Вимерзання. Так, друзі, зимою вимерзання наших рослин – це дуже велика небезпека. Це той момент, коли вдарили сильні морози, але снігу ще немає. І, звичайно ж, ми всі знаємо, що сніг виступає в ролі ковдри, але якщо його немає, то ґрунт починає дуже швидко промерзати. І після того, як він набирає критичну температуру для нашої рослинки, вона просто лопає зсередини із-за промерзання. Давайте розглянемо цю проблему детальніше. Діагнози вимерзання наступні. Головний показник – це відсутність снігу при температурі нижче 10-15 градусів протягом 3-5 днів. Перевірте ґрунт. Якщо він сухий і має глибокі тріщини, це означає, що мороз заходить прямо до кореня. Рятувальні дії тут наступні. Якщо снігу немає, ми повинні створити штучну ковдру. Терміново мульчуйте міжряддя соломою, тирсою, перегноєм або навіть сухим листям. Шар має бути мінімум 10-15 см. Якщо у вас великі площі зернових, допоможе снігозатримання. Тобто розкидайте по полю гілля або встановіть щити, щоб впіймати навіть той мінімальний сніг, який випадає. Поради на майбутнє тут наступне. Обирайте морозостійкі сорти і дотримуйтесь глибини посіву. Пам'ятайте, добре підживлена фосфором та калієм рослина восени має вищу концентрацію цукру у соку, а отже замерзає при значно нижчих температурах.